Привіт! Сьогодні буде огляд на різні китайські товари, і я їх вже перевірив. Тож беріть чайок, кофійок і сідайте дивитися. Погнали! Першим гаджетом буде тример для волосся, а точніше для волосся у носі. Скріншот сайту ви зараз дивитесь у себе на екрані. Я собі замовив ось у такого кольору. Ви ось бачите, який він. Малесенький, чорно-зелененький. На екрані він більш чорний. Ну, виглядає гарно, маленький, симпатичний. Показує, скільки заряду батарейки. Ось так от він виглядає. У самому комплекті китайська інструкція, щіточка для чистки та й шнурочок типу Type-C. А тепер давайте дивитися, як же він працює. Так, якесь довге волосся воно цепляє, але якщо коротеньке, то ні. Але за таку ціну, то хай валяється. Ставлю йому трієчку із 5. Далі у нас буде такий фільтрик, аератор для крану. Їх в комплекті там іде 5 штучок. Ціна стільки. Зараз подивимося, як воно працює. Якщо ваш кран бризає, ляпає по сторонам, тоді беремо спеціальний ключик, який йде в комплекті, і одягаємо, як показано на відео. Відкручуємо. Міняємо на новий та й закручуємо назад. Трохи підтягуємо та й перевіряємо. Цій покупці я ставлю 5 із 5. Далі у нас буде такий ліхтарик. На сонячній батареї. Відкривається, закривається. Зараз все побачите. Мені сподобався. Зарядка ось така. Штекер. І сам ліхтарик. Заряджається від сонця. Ну, підвіконня поставив і все. До речі, цей ліхтарик можна просто так вам отримати. Просто підпишіться, поставте лайк цьому відео і напишіть «ліхтар» у коментарях. І хтось на наступний випуск вже його отримає. Давайте дивитися, як він працює. Поставив на підвіконня.
Горить лампочка. Закриваємо рукою, не горить, горить, не горить, горить, не горить, горить. Тобто від сонця він заряджається. Його можна повісити на гачок на шафу або на гвіздок якийсь. Тобто світить добре. Його можна відкрити, щоб не сліпив очі, і направляти куди потрібно. Гадаю, ви вже написали слово ліхтар в коментарях, бо такий ліхтарик отримати за безкоштовно дуже добре. Має три режими: повну яркість, середню та й стробоскоп. Ну, на мою думку, п'ятерочка. Так, чому б ні? П'ятерочка. А ще в китайців я замовив осушувач повітря. Ось такий він. Буває білого і чорного кольору. Я собі взяв чорний. І дивимось. Оу, я дуже боявся, що приїде не чорний, але він справді чорний. Ось такий осушувач повітря, є в нього ручка. Закривається, відкривається. Кнопочка вімкнути. Гуде як комп'ютер. Підсвітка різнокольорова. Ночний режим. Два рази тихіше буде працювати, в два рази менше мощність. Ну і світло, це можна підсвітку вимикати. Або перемикати, або вимикати. Ага. Спрацював у нас магніт. Якщо вийняти цей резервуар, то він перестає працювати, бо тут магнітик є. Ось магнітик. Вода переповнюється, перехиляється, і магнітик перестає працювати. Ось тут сенсори, і тут зчитує цей магніт. Звідси капельки капають, попадають сюди. Ззаді у нас стоїть фільтрик. Ось такий. І працює він у нас на елементі Пельтьє.
Це такий елемент, в котрого одна сторона дуже холодна, а інша дуже гаряча. Тому ставлять радіатори, і повітря у нас конденсується з кімнати, і такі капельки образуються, стікають в ванночку і потім в наш контейнер. Це як ви літом берете якийсь напій дуже холодний, і він покривається капельками води. Отут точно такий же процес. Так, дивимось. Тут у нас 10,6 градусів. Ну, це на поверхні радіатора. На самій пластині там гораздо менше. І зверху вже видуває 28, бо там нагрівається.
А замовив я його собі, тому що в мене постійно потіють вікна, і весь конденсат тече прямо на підвіконня. Збирається дуже велика лужа. За ніч може назбиратись навіть ось стільки води. І це все було на підвіконні. Прийшла мені думка поміряти жорсткість води. 52. Тоді як з-під крану в мене аж 600. Тож 52 це майже як з осмосу зворотнього. Піде мені на вмивайку до машини. Так, це гарна ідея. Цей апарат дуже корисний, як для мене. Повітря стало значно сухіше, не так, як, звісно, якщо поставити якийсь більш потужніший апарат, але мені і цього вистачає. На підвіконні вже немає води, тієї, яка була раніше. Що ж, це 5 з плюсом.
І наостанок сьогодні у нас на огляді отака болгарка. Міні-маленька болгарочка, яку я замовив для тестюхи. Подивимось, як вона працює. І ще, бо тут маленькі потрібні круги, замовивши 20 кругів, там же. Вони дуже маленькі, я був такий здивований, що вони маленькі. Для порівняння звичайний. Як вам? А? Да. І що ж, давайте тестувати.
Що тут всередині? Інструкція, акумулятор додатковий, зарядне і сама болгарочка. Якийсь конкурент скотиняка відоси пілить. А може, нам це не завадить. Є додатковий ключик.
Не вірю, що може бути, але все ж таки, давайте подивимось, що вона зможе. Так, фіксуємо. Обов'язково затягуємо.
Кожух у нас повертається. Ось такий от акумуляторок. Знайшов я в себе такий шматочок залізяки.
Такий дебелий метал, 2 мм приблизно товщина. Зараз подивимося, як воно його перепиляє і скільки залишиться цього кругу, як він його жре. Давайте дивитися.
Спочатку мені здалося, що вона пиляє дуже добре, але потім кожен раз починає виключатись. Чи защита якась срабатує, чи що, непонятно. Що воно таке? Нагрузка може велика їй. Тут я відео ускорив аж в 5 разів, тому пиляв я цей уголочок аж 2,5 хвилини. Ну, я не знаю, на що воно потрібно, то тестюха, вибачай, я не знав, що воно буде таке.
Ну, ось так от вона впоралась. Давайте перевіримо, наскільки зносився наш круг. Ну, круг не зносився, бо тут і пиляти ще не було чого. Круги, в принципі, гарні, добрі, але болгарочка, я сподівався, буде краще. Так собі. Десь, може, якийсь болтик пілянуть, чи щось шліфануть піде. А так працювати ні, не годиться.
Тут я поставлю трійку з мінусом. Ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, вам все сподобалось. А якщо ні, то вибачайте, виправлюсь на наступний раз. Ставте лайк, підписуйтесь. Пока-пока.